Я в двадцять два роки став заслуженим артистом у себе в Криму. У мене було все там. Запрошення стати міністром культури Криму окупованого. Мені приходило там, приїжджайте, вас всі люблять, вас всі ждуть.
А ви про це не розповідали. Ми повернемо Крим.
Вони погано знають історію. Ми завжди повертаємось. Мені їх жаль. Незнання історії не позбавляє від її наслідків. Я далеко не завжди буваю правий. Іноді мені буває соромно. Я жива людина.
З Софією, наймолодшою вашою донькою, вже вдалося налагодити стосунки?
Єдине питання, яке я за три роки почув, це коли будуть гроші. Знаючи, що я у війську. Я не мальчик, якого взяли звідкись і зробили з нього когось. Я перепрошую, я АХТЕМ СЕІТАБЛАЄВ. Якщо я перед кимось і винен, це перед своїми дітьми.
Мені видається, що ви буваєте доволі жорстоким.
Так, я брехню відчуваю шкірою. Да, зі мною непросто. Але я точно вдячний. Я можу бути вдячним.
Ви хочете сьогодні кохання?
Мені дуже подобається людина, жінка, з якою не потрібно доводити одне одному щось.